Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо дуже творчо працювати. І будемо працювати ми не лише із пензликами, акварельними фарбами і аркушем паперу, а ще будемо працювати із природнім матеріалом. Зокрема, нам для роботи потрібні будуть листочки. Листочки можуть будь-яких розмірів, будь-які. Ось у мене більшенький, ось у мене меншенький. Але я використаю більшенький, тому що я буду робити тільки один елемент на моєму листочку. Сьогодні ми з вами будемо робити деревця. Деревця ці будуть схожі на наші листочки. От яке дерево, такий і листочок. У нашого листочка є і стовбур, у нашого листочка є і прожилочки, це будуть гілочки, і ось ще меншенькі прожилочки будуть ще менші гілочки. І є крона, яка і формує загальний вигляд нашого листочка. Для того, щоб у нас таке вийшло деревце, схоже на листочок, нам потрібно, ми не будемо малювати, а нам потрібно зробити від нього просто відбиток. Відбиток будемо робити на задній стороні листочка. Тобто у листочка є передня лицьова сторона, там, де він гладенький і там, де він більш яскравого кольору. А є задня частинка, там він сам уже не гладенький, а дуже гарно видні оці прожилки, видні майбутні гілочки нашого деревця. І от ми з вами зараз і будемо робити таке деревце. Значить, я ще раз вам кажу, у вас може бути будь-якого розміру листочок. Якщо це маленькі листочки, ви можете зробити кілька деревець, і тоді ви свій аркуш основний кладете горизонтально. Якщо ж у вас листочок один і великий, то тоді ви свій аркуш кладете вертикально, для того, щоб сюди розмістити одне деревце. Зараз я свій листочок покладу на мій чорновий листок, на якому я буду його розфарбовувати, лицьовою частиною вниз. Тобто зверху в мене знаходиться ота сама частина, яку я буду розфарбовувати. І починаю розфарбовувати. Для цього я беру абсолютно різні кольори, але пензлик, коли я змочила в водичці, я повинна витерти об баночку, щоб фарба не була дуже рідка, бо тоді буде розтікатися і буде виходити такий розмитий візерунок. І починаю від серединки профарбовувати до країв листочка свій листочок. Це можуть бути різні кольори, може бути один кольор, ось я взяла там червоний, тепер візьму бордовий.
Дуже гарно промальовуємо кінці листочків, щоб потім був виден контур нашої крони, нашого дерева. Отак от. Тепер знову візьму червоний сюди. Між ними можна жовтий, їх можна змішувати, можна зеленого трошки додати, тому що кольори осені, вони не завжди тільки червоні, жовті і оранжеві. Вони ще можуть бути, загорнусь листочок зараз, вони ще можуть бути трішки і зеленуваті, тобто можна брати різні кольори. Так, тепер візьму жовтий ще. Коли він змішається з червоним, отримаємо оранжевий колір, тобто спеціально оранжевого я не беру. Ну і внизу візьму ще зелененького трошки, ще не всі листочки у мене змінили свій колір, не всі підготувалися до зими. Да? Отак. Ось отакий листочок у мене вийшов. Тепер я беру, обережненько його перевертаю і прикладаю по центру свого листка. І гарненько, охайненько його таку гарно, гарно, гарно прижимаю. Так? Якщо я не хочу замурзати свої ручки, я прикладаю серветочку і тепер можу сміливо працювати. Ось отак. Гарненько скрізь треба прижимати для того, щоб листочок, всі відбиточки, які є, вся фарба гарно відбилась на нашому листку. Ми ж робимо точно такий. І тепер за корінчик я беру і забираю. Ось у мене утворилася крона мого дерева. Тепер мені потрібно намалювати стовбур. Правильно? Для цього ви можете використовувати тоненький пензлик. Я буду використовувати свій, буду намагатися кінчиком малювати. Стовбур може бути чорний, може бути коричневий. От я візьму чорний, його краще буде видно. От. І починаючи трошки по своєму деревцю, і донизу провожу стовбурець. Ось у мене стоїть деревце. Внизу трошки я його, звичайно ж, потемняю, розширюю. Так, і тепер я промальовую гілочки. Гілочки можуть йти по цих же прожилочках, можуть йти не завжди по прожилочках. Тобто, як ви собі хочете. Дуже багато гілок не малюємо. От.
Ось у мене вже виходить таке деревце. Тепер, звісно ж, коли у нас осінь, віє вітерець, то повинні падати листочки, да? Да. І що я зараз буду робити? Спочатку земельку намалюю, щоб було їм куди падати. Так? Ось така у мене земелька буде. Теж таке. Її зовсім умовно зроблю. Так? І тепер будуть в мене листочки падать. Листочки падать, ми бачимо, що в нас зробилось таке деревце, що тут ніби видно, що там листочок, там повітрячко, там листочок, там повітрячко, там тобто трошки вже посипалися. Да? І от вони сипляться. Там, де жовте в мене деревце, я роблю такі крапочки жовті, листочки жовті летять. Там, де в мене буде червоне, буде червоні летіть. Там, де в мене ще який колір, тобто який колір у вас на дереві є, відповідно таке листя у вас є. І ось воно падає мені прямо-прямо на землю. Розлітається воно там, куйовдиться воно. Ще в мене не було такого бордовенького. Таким чином я і прикрашаю свою земельку. От. І роблю листочки. От такий в мене листопад. Робимо листочки невеликими такими цяточками, тобто ледь торкаємося до нашого малюночка, щоб не були вони страшенно лопаті. І якщо вам хочеться, ви можете ще зробити хмарки. Хмарки можуть бути як купчасті, тобто такі пухнаті, так? Так можуть бути просто перисті. Тобто такі ось зараз, як я вам покажу, такими лініями. Трішечки ледь-ледь я торкаюся до свого листочка і ось так я роблю. Просто показую, що тут у мене є десь небо. Да? Пам'ятаємо, що небо в нас йде аж до лінії землі, тому по всьому я сміливо малюю. Ну, ось такий у мене вийшов малюнок, таке у мене вийшло чарівне деревце. Я думаю, що у вас чарівні деревця вийдуть ще кращими. Тож чекаю на ваші малюнки.